Чому я вважаю, що чиновникам потрібно зменшувати зарплату? І не тільки. Їм не тільки потрібно зменшувати зарплату, їх потрібно скорочувати в рази. І чому я вважаю, що чиновникам потрібно збільшувати зарплату одночасно? А все дуже просто. У нас зараз мінімальна зарплата десь в районі восьми тисяч, точно не скажу. Е, в загальному світі мі-, різниця між мінімальною і максимальною не перевищує десятикратне значення. Тобто, якщо у нас вісім, максимальна зарплата для чиновника має бути десь в районі вісімдесяти тисяч. Це максимум. Е, в нас чиновники отримують деякі, е, набагато більші зарплати. У нас є чиновники, які є, е, виконавчими директорами, які є діючими директорами підприємств, яких в апріорі вже не існує. Наприклад, Донецький аеропорт, директор ще досі отримував зарплату, не знаю як зараз, бо розголос вже піднявся, але рік тому чи два роки тому він ще отримував зарплату, причому там зарплата була сотні тисяч. Ну, а і таких випадків, напевно, буде багато, просто нам невідомо. Тому, на мою думку, немає значення, е, наскільки максимально ви хочете підвищити зарплату чиновнику, щоб вони не крали, то в загальному то неможливо. Десь на теренах інтернету є відео, де два прокурори діамантові так звані, між собою спілкуючись, один одному заявляє: ну ти що, лошара за десять тисяч доларів працювати? Тобто у них в підсвідомості десять тисяч доларів зарплати то є лошарська зарплата. Тобто вони прийшли на ту посаду не, не працювати за, ну, як для пересічного українця, за сумасшедші гроші. А вони прийшли туди зовсім для іншої діяльності. Ну і чому я кажу, що потрібно підвищувати? Підвищувати для рядових працюючих чиновників, для ті, які виконують оперативні, оперативну діяльність. Наприклад, я дуже задоволений нашим районним ЦНАПом, Центр надання адміністративних послуг. Ну, я вважаю, що тим жіночкам, що там працюють, потрібно як мінімум давати від шістдесяти тисяч і вище, тому що я бачу їхній темп роботи, вони, вони досить швидко працюють і досить професійно. У мене нема жодних претензій. Мені здається, що одна з небагатьох реформ, яка більш-менш дає результати. Ну, наразі так.